Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Історія розподілу Чорноморського флоту після розпаду СРСР, історія здачі Україною флоту Севастополь 11 років тому, пише журналіст Сергій Руденко. Це фото я зробив 2 листопада 2011 року. Тоді я останній був у Севастополі. Місто було обвішане андріївськими триколорами і білими прапорами з діагональними блакитними полосками. По вулицях бродили нетверезі російські морячки. Містяни, зачувши мою українську, ліниво відповідали: "А то у вас там на Україні?" У бухтах стояли кораблі окупантів. Екскурсовод також не зовсім тверезий промовив: "Я вам покажу всю гордость нашого флота", і скерував катерок у бухти праворуч, де стояли російські кораблі. "Які ж це наші?" – відповів я йому. "Наші ж синьо-жовтими прапорами, а українські стоять там". Махнув він кудись далеко ліворуч. Цю історію згадую щоразу, коли чую про Севастополь, і думаю про те, як розвивалася би історія в Криму, якби на початку 90-х ми виперли до Новоросійська російський флот разом зі всіма військовими частинами, які його обслуговували. Чому цього не сталося, знав лише Кравчук, бо саме при ньому весь поділ розподілу дерибан Чорноморського флоту почався, а завершився при Кучмі. 1995 року Кучма домовився з Єльциним про наступний розподіл Чорноморського флоту. 18,3% кораблів передали до ВМС України, а 81,7% судів росіянам. Ще через 2 роки Кучма погодився на те, щоб російський флот базувався в Криму до 2017 року. 2010 року Янукович підписав сумнозвісні Харківські угоди, а парламент під натиском тодішнього президента ратифікував документи, відповідно до яких термін перебування ворожого флоту в Криму було пролонговано до 2042 року. До речі, коли вже там буде оголошено підозрою герою України Володимиру Литвинову і К за ратифікацію Харківських угод. Непогано було б разом із запуском дронів на Севастополь запустити Кучму з Литвином у СІЗО за державну зраду. Екс-депутат і екс-спікер Ради Володимир Литвин належить до тієї частини старих українських політиків, яких на сьогоднішній день в Україні, м'яко кажучи, недолюблюють. І причини для цього достатньо. У мережі знову згадали, як Литвин брав участь у прийнятті так званих Харківських угод і голосування екс-спікера Ради, а на той момент депутата за диктаторські закони 16 січня у 2014 році. Не можуть українці забути і скандальні події, які відбулися у тому ж 2014 році, саме у розпал Революції Гідності. 25 січня 2014 року, коли Революція Гідності досягла свого апогею, а на барикадах оплакували перших жертв режиму за 300 метрів від Майдану у престижному столичному п'ятизірковому готелі «Інтерконтиненталі» співала Вірка Сердючка, Філіп Кіркоров, Віагра та ще десяток зірок естради різного гатунку. Привід для веселощів весілля сина Володимира Литвина Івана та дочки депутата від партії регіонів Андрія Деркача, Тетяни Терехової. Очевидці події за числа обслуговуючого персоналу готелю пізніше розповідали, що лише за кухню Литвин відвалив близько 2 мільйонів гривень. Скільки зелених пішло на гонорари зіркам, не уточнюється, але знаючи апетити селебрітіс, мова йде про астрономічні суми. Більше того, охоронці не дозволяли офіціантам зайвий раз ходити в туалет і забрали в них телефони, боялися, аби фото з гульбища не потрапили в народ, який в цей час мерзнув на барикадах за кілька сотень метрів від епіцентру святкового дійства. Зрештою, колосальні засоби безпеки не втримали скандальну новину за зачиненими дверима, і вони миттєво розліталися в інформаційному просторі, а деякі ЗМІ навіть розпочали відверто цькувати Івана Литвина. Але через півроку Ваня, оговтавшись від скандальної історії, рушив під патронатом батька в похід за депутатським мандатом. Тоді, у 2014 році, Іван Литвин виборов програв і разом з батьком зник з української політики. Чи точніше відійшов у тіні. Правда, проживає Литвин молодший непогано і продовжує вести розкішне життя мажора. Іван Литвин разом з дружиною, дочкою скандального екс-регіонала часто подорожують за кордон і обирають для відпочинку лише найдорожчі курорти. Красиво жити не заборониш, особливо якщо ти чадо політика, такі вже реалії України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.